Українська банківська система продовжує роботу із стабілізації ситуації на валютному ринку. Одним з важливих кроків стала ініціатива Національного банку України, що має на меті додатково захистити гривневі заощадження українців в разі подорожчання долара. Ми звернулися до ПриватБанку, який нещодавно доєднався до ініціативи, і спитали про мету розробки вкладу.
Ця ініціатива дійсно важлива, вона дозволяє зробити декілька речей. Перше – це зберегти збереження населення в гривнях, тобто то, що є можливість купити іноземну валюту за курсом Національного банку, відповідно, і потім продати цю валюту через шість-дванадцять місяців, знову ж таки, за курсом Національного банку. По-друге, це зменшує тиск на готівковий курс, тобто на курс долара, який ми бачимо, є якісь певні хвилювання в населення, що курс буде постійно зростати. Тому дві ці речі перекриваються цим новим вкладом.
Тож наразі українці мають можливість не йти до банку з готівкою в іноземній валюті, а просто онлайн з власної гривневої картки купити потрібну валюту для того, щоб відкрити строковий вклад, розповідають у ПриватБанку.
Купівля валюти здійснюється за курсом Національного банку на день купівлі, і потім через шість або дванадцять місяців здійснюється продаж цієї суми, знову ж таки, за курсом Національного банку на день продажу, і повертається на карткові рахунки клієнтів.
Таким чином, кажуть у ПриватБанку, заощадження у гривні зберігають свій еквівалент до долара С Ш А.